Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
О, великий і всемогутній Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, хранителю душ і життів наших, я приношу перед Тобою свої молитви та прошу, щоб Ти схилив свої благословені очі на мене, недостойного Твого великого милосердя. Склоняючись перед Тобою, я відчуваю глибоку вдячність за безмежну благодать, якою Ти змінюєш моє життя. Твоя жертва на хресті, Твоя кров пролита за наше спасіння, виражає найвищу форму любові і жертовності. Твоє милосердя ніколи не вичерпується, і я покірно прошу в Тебе прощення за всі гріхи мої, за непоступливість та всі свої недоліки. Прошу Тебе, Господи, освіти мою душу своїм духовним світлом. Нехай Твоя правда буде моєю дорогою, а Твоє слово моїм вічним компасом. Надійшовши в цей світ темряви, Ти став світлом, яке ніколи не згасне. Вчи мене жити за Твоїми заповідями, ділитися Твоєю любов'ю з усіма, хто перебуває навколо мене. Господи, благослови всі мої справи і починання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай кожна моя дія буде згідно Твоєї волі. Допоможи мені бути відданим Тобі в усіх аспектах життя, віддати Тобі контроль над моїм майбутнім і довірити Твоєму провидінню. Молю Тебе, Спасителю, захисти мене від зловісних ворогів, що навколо. Нехай Твоя невидима рука оберігає мене від спокус, невдачі, негараздів. Дай мені силу стояти проти темних сил і відстояти свою віру, незалежно від перешкод. О, великий цілителю, простягни свою руку над моїм тілом і душею, зціли мене від усіх хвороб, надай мені силу понести будь-які страждання, які зустрінуться на моєму шляху. Звільни мене від біди, покажи мені, як бути носієм Твоєї благодаті серед інших. Сповнений покірності я стою перед Тобою, Спасителю мій, і віддаю Тобі всі свої бажання, надії та мрії. Веди мене на праведний шлях, омивай мене своєю любов'ю, щоб я став чистим і гідним стояти перед Твоїм обличчям. У Трійці єдиний Боже, я поклоняюся Тобі і благословляю Тебе. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує мене, Твоє милосердя наповнює моє серце, а Твоє провидіння веде мене до вічної спільноти з Тобою. Амінь. Ти уранив Єгипет і потопив у морі фараона мучителя, людей же спас від неволі, які співали Мойсеєву пісню перемоги, бо він прославився. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Мене, що таємно роблю діла темряви, Господи, не викривай явно і не осором мене перед усіма, але просвіти світлом щирого покаяння, спасе і спаси мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Гріхи до гріхів завжди приєднуй, Владико. Я блудний і ніколи не відчуваю страху Твого, Господи, тому раніше кінця спаси і ущедри мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, пречиста, явилася ковчегом, позолоченим Духом Божественним, який носив не скрижалі закону, але Христа Господа, якого закон і пророки у давнині провістили. Ти утверджуєш грім і твориш дух, утверди мене, Господи, щоб я оспівував Тебе істинно і творив волю Твою, бо немає святого крім Тебе, Боже наш. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Христе, просвітив очі сліпців.